Вертаються птахи у рідні домівки. Домівки без стін, одні лиш замки. І шлють в нікуди лелеки поштівки, і падають в прірву старі сволоки. Лелеки в печалі, а ластівки в тузі, крило де схилити, де випить води? І вже не лишилось у цілій окрузі ні плоту, ні хати, скрізь вражі сліди. І вчора в Одесі, і знову в Одесі, і знову у Сумах, і далі Старкон. Хтось книги шукає Тараса і Лесі, хтось міцно тримає в руці телефон. Хтось дзвонить, хтось плаче, хтось йде в нікуди. Розірвана доля і знищений дім, і попіл руїн лягає на груди, і гірко на серці, і їсть очі дим. А птахи летять, небом синім блукають. Де хвіртка, де комин, де вікна й роса? Вони поміж згарища гнізда шукають і линуть, і линуть в сумні небеса. Шукають гіллячку і мостять гніздечко на тому камінні, де був колись дах. І навіть ворони малюють сердечка, і навіть сороки втратили страх. І далі життя поміж горя триває, хоч пекло, хоч стогін, життя їм не вбить. І пташечка, чуєш, під ранок співає про те, як потрібно життя це любить.